Події дня, що формують наше майбутнє. У Києві відбувся форум «Україна. Рік дві тисячі двадцять п'ятий», присвячений річниці російської агресії, повномасштабного нападу на Україну. Там виступав Зеленський і також були задіяні всі силовики, і не лише. Важливо, звичайно, були виступи силовиків, бо вони робили свою, так би мовити, своє бачення і третього року війни, і перспективи завершення цієї війни. Зеленський після форуму на прес-конференції оголосив про те, що доручив готуватися до демобілізації захисників. Ну, поки що серйозно він це не розшифровує, але от пряма мова. Наші військові на фронті, якщо ми закінчуємо гарячу стадію війни, то цим людям треба відпочивати, повернутися до сімей, якщо це закінчення війни. І якщо це не закінчення війни, то немає гарантії безпеки, що робити. Тобто вони будуть залишатися там, не буде якийсь час пострілу, але будуть там залишатися і чекати, поки може бути ризик повторної агресії. Це невизначеність, це погано для всього світу. Ну, прекрасно, тільки, по суті, саме дії влади свого часу загасили ентузіазм українців в готовності боронити країну. А це означає, що, по суті, відвернувши частину мотивованих людей від служби в Збройних силах, Зеленський зробив ставку на якесь обмежене коло мобілізованих. І на їхні плечі і випав найбільший, найтяжчий тягар війни. Тепер же, коли війна затягнулася, Зеленський знову говорить про демобілізацію таким чином, що, по суті, він не, не стверджує навіть серйозної ротації для тих, хто витягує на своїх плечах головний тягар війни. Події дня, що формують наше майбутнє. В перебігу форуму «Україна дві тисячі двадцять п'ять» на прес-конференції Зеленський обмовився про те, що готовий скласти повноваження президента. Але дуже цікаво. Ви пригадуєте, як російська сторона заговорила про те, що вона готова подарувати Україні триста мільярдів заморожених російських коштів за умови, що третина з цієї суми піде на реконструкцію окупованих Росією е- областей Донеччину, Луганщину, Херсонщину, Запоріжжя. Отже, Зеленський точно в тому стилі, так би мовити, зіграв про гіпотетичну свою відставку. Пряма мова. Якщо вам дуже потрібно, щоб я залишив свій пост, я готовий. Може обміняти це на НАТО. Якщо є такі умови, одразу, щоб довго про це не говорити, я фокусуюсь на безпеці України сьогодні, а не за двадцять років. І не збираюся бути у владі десятиліття. Тому саме мій фокус та бажана мрія. Фокус оптичний чи фокус як е, окозамилення? Справа в тому, що це абсолютно такий трампійсько-путінський стиль, і, по-моєму, Зеленський дуже швидко опанував цей стиль. Хоча, думаю, що в руйнуванні конституційного поля він дав фору Трампові, але, звичайно, перебити Путіна він таки не зміг. Що ж, сигнал для тих, хто чекає відставки Зеленського, але для реалістів це звучить як не дочекаєтеся. Буду хапатися за владу до останнього подиху. Події дня, що формують наше майбутнє. Дональд Трамп все більше перетворюється в генератора випадкових слів. Але ж надія українців пов'язана з завершенням війни. І от в Білому домі стверджують, що війна між Р Ф та Україною доживає останні дні. Президент США Дональд Трамп розраховує домогтися угоди про завершення війни між Росією та Україною наступного тижня. Про це пише портал «Коментарі» з посиланням на The Hill. Тобто Трамп планує закінчити війну до завершення зими. Таку таку заяву зробила речник Білого дому Каролін Левіт. За її словами, американський лідер бачить готовність Москви піти на зустріч, а його радник з нацбезпеки Майкл Уолтс працюватиме цілодобово всі вихідні, щоб, щоб мир настав якнайшвидше. Президент, його команда дуже зосереджені на продовженні переговорів з обома сторонами цієї війни, щоб покласти їй край. І президент дуже впевнений в тому, що ми зможемо це зробити цього тижня. Прекрасно, але прийшло повідомлення про те, що планована зустріч у Ер-Ріяді, нова між російською і американськими сторонами, перенесена на невідомий термін. Тобто зараз гра на нервах, і очевидно, що, як я й говорив, Трамп потихеньку почне натякати, якими ж козирями він володіє, для того, щоб розчавити кремлівського клопа.
Є підозра, що Трампа вирішили збісити до просто істеричного стану. І якраз Володимир Зеленський, по-моєму, відпрацював технологію, як же його розізлити до чортиків. А, як відомо, розлютований Трамп, як слон по судній лавці. Він розносить все, не лише ворогів, а й друзів, на жаль. Але все ж таки шанс має. У Трампа з'явився шанс довести, що він не тріпло, а справжній політик. Подія дня, що формує наше майбутнє. До третьої річниці нападу Росії на Україну завершилося формування корпусів у Збройних силах України, в повітряно-десантних військах, точніше десантно-штурмових, морській піхоті і Нацгвардії. Зокрема, є певне положення. Більшість корпусів будуть складатися з п'яти бригад, один корпус з семи бригад, тринадцять корпусів створюються у сухопутних військах, два корпуси десантно-штурмових військ, один корпус морської піхоти, так по-американськи звучить, корпус морської піхоти. Але той досвід і ті, ну, той потенціал, який демонструє українська морська піхота, це щось неймовірне. Ну і два корпуси Нацгвардії. Корпуси очолять Руслан Шевчук, Роман Дармограй, Василь Матіїв, Дмитро Волошин, Андрій Білецький, Денис Прокопенко, Ігор Оболенський. Хочу нагадати, що Ігор Оболенський – це командир бригади «Хартія». Досвід і рекрутування, і розподілу, і, ну, скажімо так, формування внутрішньої атмосфери в бригаді «Хартія» він захоплює багатьох. Зокрема, хочу нагадати, що в бригаді «Хартія» служить Сергій Жадан. І він видав спеціальну книжку про традицію бригади «Хартія». І я на каналі в себе повідомляв про цю книжку, робив огляд цієї книжки. Тож, дуже цікавий момент, адже, по суті, Андрій Білецький і Денис Прокопенко – це люди, які прийшли у Збройні сили з цивільного життя і стали серйозними офіцерами з величезним е, бойовим досвідом. Тому можна сказати, що організація, перехід на корпусну систему організації військ повинна принести більшу керованість на лінії боєзіткнень. Адже тепер е, консолідована робота мінімум п'яти бригад дозволяє перерозподілити відповідальність і е, колективно використовувати, наприклад, корпусну артилерію чи корпусні сили е, безпілотних систем. Тобто можна сказати, що це крок до вищої керованості військ. Події дня, що формують наше майбутнє.
Нарешті у Трампа заговорили про попередні умови для здобуття миру. І про це заговорив Стів Віткофф, який має, ну, попередній чи перший успішний досвід встановлення миру в Ізраїлі. Хоча цей мир, звичайно, дуже крихкий, і ми бачили теракти в Ізраїлі, які дозволять все-таки переступити через угоду мирну. І Ізраїль, швидше за все, все-таки вимушений добити Хамас, викоренити його із взагалі політичної мапи Близького Сходу. Так от раптом Стів Віткофф заговорив, що Стамбульська протокольна угода, яка була погоджена в березні двадцять другого року, може стати орієнтиром для укладення мирної угоди між Україною та Ер Еф. Чекайте, <laughs> дивно, то фактично була угода про капітуляцію. І що він говорить? Ви побачите поступки з обох сторін. І це те, що президент робить найкраще. Він об'єднує людей, він дає їм зрозуміти, що шлях до миру – це поступки та досягнення консенсусу. І я думаю, ви побачите тут дуже успішний результат. Швидше за все, що е, такі поспішні і неврастенічні дії Трампа, вони е, дають зрозуміти Путіну, що Путін може спокійно водити за ніс е, Трампа. От Віткофф говорить, що якщо би Росія напала на одну з країн НАТО, то президент Трамп виконував би зобов'язання США згідно зі статтею п'ятою захищати союзників. А далі ми підійшли дуже-дуже близько до того, щоб щось підписати. Тобто в Вашингтоні досі немає ніякого плану, і ми сподіваємося, що візит на цьому тижні до Вашингтона Кіра Стармера, прем'єра Британії, і президента Франції Макрона дещо провентилює мізки і Трампу, і його переговорній групі. Тому що поки що виглядає, що Трамп буде схиляти Україну до куп-, до капітуляції. Ну, це дивна поведінка, чесно кажучи. Як кажуть, все коштом зґвалтованої.